Справжнє свято. До нас завітала жінка прекрасний настрій завжди, жінка позитив, жінка веселощі. Я коли бачу вас, мені завжди натхненно і весело. А окрім цього, це ще й сучасна українська поетеса, прозаїк, драматург, журналістка, перекладачка, громадська діячка, членкиня національних спілок письменників, журналістів, краєзнавців, лауреатка національних і міжнародних премій. Сьогодні ми зібралися, аби презентувати бібліографічний покажчик, присвячений творчості пані Тетяни Череп-Пероганич. Я хотів би нагадати, що вірші Тетяна почала писати ще у сьомому класі. Тоді ж вона вперше опублікувалася в районній газеті. У 14 років, як стверджує сама авторка, вона вже почала писати серйозні вірші, і за сприяння тата і мами у 1996 році була видана перша збірка поезій Тетяни Череп «Ідуть дощі». Бібліографами публічної бібліотеки імені Лесі Українки було зібрано матеріали і був підготовлений бібліографічний покажчик. Я запрошую до слова пані Тетяну Квітко, завідувачку відділу, яка представить покажчик.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми зібралися в цій затишній залі, щоб презентувати бібліографічний покажчик, присвячений творчості Тетяни Череп-Пероганич, талановитої сучасної української авторці багатьох поетичних та прозових творів, журналістці, перекладачці, громадській діячці та відомій волонтерці. При створенні покажчика... Зразу уроки даю. При створенні покажчика «Творчий діамант із Старої Басані» ми використали інформацію з електронного каталогу публічної бібліотеки Лесі Українки, Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого, Національної бібліотеки України імені Вернадського. Тож відкриває наш покажчик бібліографічний нарис про життя та творчість авторки. У ньому міститься коротка інформація про її життя, про початок її творчої діяльності, про батьків, про дитинство, про написання перших поетичних творів, інформація про її нагороди та відзнаки, а в неї їх безліч. Тож основний розділ представляють її твори. Цей розділ має таку назву «Твори Тетяни Павлівни Череп-Пероганич». Сюди ввійшли окремі видання, твори, опубліковані у збірках, твори, опубліковані в періодичних, друкованих та електронних виданнях, переклади, інтерв'ю, записані пані Тетяною.
Бібліографічні описи її творів доповнені анотаціями та фотографіями обкладинок та розміщені у зворотній хронології від нових видань до перших. Другий великий розділ про життя та творчий шлях пані Тетяни включає інформацію про її творчість, рецензії на її твори та інтерв'ю з нею. І завершує наш бібліографічний покажчик іменний покажчик, у якому наведені прізвища авторів, упорядників, редакторів, відомості про яких є в бібліографічних записах. Структурою нашого покажчика ми можемо побачити на другій сторінці у змісті і зараз на екрані. Бібліографічний посібник ми адресували всім, хто цікавиться сучасними українськими авторами та літературою. Запрошую я вас здійснити подорож сайтом публічної бібліотеки Лесі Українки і разом переглянути, де саме знаходиться наш покажчик та як ним користуватися. Тож, сайт нашої бібліотеки, наступні ресурси, переходимо інформаційно-бібліографічні видання. І перше ми що бачимо наш бібліографічний покажчик. Клікаємо на нього. Так він виглядає з автографом. Так, гортаємо, гортаємо. Ви бачите, тут у нас є інформація про упорядників. Так, упорядник у нас є Тетяна Гніда, вона сьогодні прихворіла трошки. Бібліограф-редактор Денисова Світлана Олександрівна і літературний редактор Олена Трубайчук. Далі, я хотіла вам сказати, бачите, є зміст від автора і бібліографічний нарис, який розповідає, бачите, які фотографії ми тут знайшли. Красива жінка, чарівна. Далі. І ось починається її, бачите, обкладинка кольорова, бібліографічний опис і анотація. Я пропоную вам зараз відкрити 13-ту позицію, і ми побачимо, відкриваємо повний текст її твору. Гляньте на екран, пані Тетяна. Бачимо, де? Гортаємо, можемо переглянути, почитати, насолодитися.
Так, дякуємо. Давайте ж відкриємо наступну таку позицію 58. Що ми там побачимо? Ми бачимо електронне посилання, синеньке таке, відкриваємо. І читаємо вірш пані Тетяни відкритий в інтернеті, який знаходиться, тобто в доступі. Так, дякуємо. Гортаємо далі. Давайте відкриємо позицію 63. Мені дуже подобається саме це посилання, тому що ми там бачимо збірку її пісень. Якщо людина творча і вона може грати, то це для неї буде дуже доречно, тому що вона може зануритися і за допомогою цих нот отримати собі насолоду. Так, є, дякуємо. Давайте ж відкриємо позицію 91. Що ми там бачимо? Електронні посилання всі активні, все працює. Так, Андрюша відкриває. Це в нас вірш, так? Я не бачу, Андрюша.
Я тобі проза. Проза, проза.
Це проза. Всі посилання активні за допомогою чи коли людина зайде, читач зайде на сайт, він може відкрити, почитати, є у відкритому доступі. Наступна, давайте позицію відкриємо, 153.
Скільки їх всіх?
Тут позицій тут багатенько.
Позицій скільки, а творів стільки.
А творів скільки?
Це відкриття було.
210.
Це відкриття.
Це пані Тетяна бере інтерв'ю.
У Пантюка.
Ми нещодавно його бачили в стінах нашої бібліотеки і можемо переглянути, про що вони там говорили. Так, дякую. І давайте ж відкриємо останню нашу позицію 210. Це інтерв'ю з пані Тетяною. Так ось. Жінка, українка. Так. Ми тут і можемо переглянути сімейне фото.
Я б тоді хотів би запросити до слова саму пані Тетяну.
Щось нам почитати з віршів.
Давайте я її привітаю спочатку.
Да.
Давайте ми її привітаємо.
Мені було дуже, дуже важко, знаєте, утриматися, тримати це все в секреті. Я скажу більше, я щоб її сюди привезти, сказав, що це мене будуть нагороджувати. Так що більше попаде на горіхи, що я не сказав, що це якось там.
Навпаки.
Я ще більше я вам скажу, ми спиняємося біля квітів. Я кажу, ти що взагалі? Він каже, я кажу, хочу купити букет, щоб ти мені вручила. Я кажу, ну ти ж взагалі там на старість, на старість.
Творчості Лесі Українки.
Слухайте, ну,
До нас завітала жінка прекрасний настрій завжди.
Ми тут сиділи в залі і якось подумали, і я сказала, що наша Таня і творчістю, і душевно дуже схожа на нашу Марічку Морозенко. І те, як вона живе, як вона працює, і сім'я її, все це дуже схоже. І це дуже важливо, коли ми є такі. І, чесно скажу, знаючи оцю добу про те, що буде таке, я не ризикнула сказати будь-кому з наших колег з Київської організації. Я просто не хотіла, щоб цей сюрприз розкрився. Так що, вибач мене, я одна від них, але ми тебе дуже любимо. І дуже важливо, що ти є. І ти є саме така.
Дякую. Після саме відкрила збірочку ліричну. От.
Танечка.
Хто там, кому тепер даруєш вірші та виливаєш між рядків жалі.
Ми тут сиділи в залі і якось подумали, і я сказала, що наша Таня і творчістю, і душевно дуже схожа на нашу Марічку.
Ми чимось схожі, чи вона геть інша? І як тобі із нею взагалі? А я в сніжинці на твоїм волоссі, а я у світлі місяця п'янкім, а я люблю, люблю так само й досі, і не збираюсь каятися втім.
І те, як вона живе, як вона працює, і сім'я її, все це дуже схоже.
А я в думках бешкетним кошенятком нахабненько тулюся до грудей, ще молоко п'ю із твого горнятка, на вінцях вуст лишаючи єлей.
І це дуже важливо, коли ми є такі. І, чесно скажу, знаючи оцю добу про те, що буде таке, я не ризикнула сказати будь-кому з наших колег з Київської організації.
Щаслива так, з тобою чи без тебе, душа у спогадах, як в пальтечку м'яким. То, може, краще й не кажи, не треба, хто п'є тепер єлей зі свіжих рим.
Я просто не хотіла, щоб цей сюрприз розкрився. Так що, вибач.
Я одна від них, але ми тебе дуже любимо.
Літня. Знову цвіркун сюрчить мені на вухо.
Дуже важливо, що ти є.
Ось слухай, це літо хай він проживе без тебе, так треба. Заметушились на задвірках ночі моєму куту. В полях принишкли жовті звіробої, нема спокою. Босоніж толочу липневі трави не для забави. Ми на світанку стрінемося, знаю, мій раю. Мовчи, цвіркунчику, на що я триш серденько.
Наша Таня і творчістю, і
Ще один, да, почитати ще можна.
І те, як вона живе, як вона працює, і сім'я її, все це дуже схоже.
Гринулась вниз, покотилась між трави високі, очі звела до небес, неймовірна блакить. Радість потоком, блаженство невпинним потоком, тільки щось глибоко-глибоко в серці болить.
Я не ризикнула.
Вирятування не бачу, гіркії печалі невиліковною роблять давнішню хворобу. І я від неба ховаюсь у трави подалі. В нього блакить, а в мене зневіра оздоба. Сил нема зріти, як гинуть на краще надії, як пожирає чесноти байдужість суспільна, як у головах моїй і твоїй сутеніє, хрестик цілує і з вірою щастя на тіні. Здибанка наша така несподівана нині. Ти мене в травах знайшов і на диво розчулив, бо ж небагато для щастя потрібно людині. Небо блакить, і щоб
Я сказала, що Наша Таня і творчістю, і душевно дуже схожа на нашу Марічку.
Дякую.
І те, як вона живе, як вона працює, і сім'я її.